Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Сьогодні хочу прореагувати на позицію команди «Ми молитва», яку вони написали, і ответы на часто задаваемые вопросы в соцсетях. Скажімо, перший пункт, то ми чим займаємося, це мені Світлана Співакова пересилала в особисті повідомлення, тому, як би сказати, по цьому не будемо розмовляти. Про відношення до війни, тут все зрозуміло. Третій пункт про відносини з Ольгою Голіковою під час війни. Ну, для платформи «Ми молитва» однозначно війна не почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І загинувши з дві тисячі чотирнадцятого року і до двадцять другого року, однозначно для їх не є жертвами війни, мучениками віри. Наші брати і сестри, які були замучені за віру, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, на жаль, тут так, сумна історія, і я б дуже хотіла... Я розумію, що лідери «Ми платформа», зараз я про це прокоментую, мають свою агенду, а, але е, ті з вас, хто насправді на, знаходиться на платформі «Ми молитва» і участвує від щирого серця, я впевнена і знаю, що є такі, але те, що ви стали частиною чиїхось амбіцій, чийогось бачення, зросту свого імені, збагачення свого гаманця і просування своїх, своїх планів, своїх цілей, про це я не буду повторюватись, говорила неоднозначно, просто перегляньте насправді, от ви ті, хто, бо, бо це лист ви, ви написаний від декількох людей, від тих самих декількох людей, які написали письмо к сестрам в Росії, бо вони тут і пишуть, ми, ми малі, ми і ми, і ми. Та? Тобто однозначно, що цей лист не написаний від усіх вас, хто є частиною платформи «Ми молитва». Ось, почему ми його написали, тобто вони пишуть від, знову ж таки, від «Ми молитва», це вже я в четвертому пункті. В третьому пункті зауважу, що тобто Ольга Голікова, я вже говорила це в попередній нотації щодо Оксамити, що Ольга Голікова, все в неї було гаразд, а ось двадцять другого року в неї щось пішло шкереберть, вона знаходиться в духовному обольщенні. Ну, насправді, питання в тому, чи вона була взагалі колись здоровою християнкою, тому що вона ніколи не мала позиції Бога Отця і Сина і Духа Святого. І те, що вона вміє гарно і краснословно, російське слово, молитися, це не означає, що вона сповнена Духом Святим. Це є дух Єзавелі, який заводить емоції людей і прямо входить, вводить екстаз. Тут у нас в Латинській Америці це дуже сильно практикується. І будь-яка людина, яка хоч трошки знає якісь основи в психології, має, може спокійно завести людей в екстаз. Це навіть відбувається на рок-концертах, де люди, людей настільки заводять, що вони або вбивають один одного, або самі себе вбивають, і де йдуть різні, різні а, речі, які вони творять проти свого тіла і проти інших. Тому, будь ласка, ми молитва, яка ваша, коли по ваших, по вашому по позиції платформи, коли насправді почалася війна і коли Ольга Голікова впала в обольщення. Чи позиція, будь ласка, дайте відповідь, чи позиція Оль, е, Ольги Голікової до війни двадцять другого року була біблійною і здоровою? Чекаємо відповіді. Тепер щодо письма к сестрам Росії. Покаяння абсолютно тут немає. Тут іде повне виправдання. В першу чергу іде такий метод Єви, е, перепрошую, Адама, коли він сказав, жена, которую ти мені дав. Тут починається з того, що вони були в пості і в молитві, тобто іде е, звалювання вини на Бога в тому, що Бог через піст і молитву оцих декілька сестер, а які, будь ласка, ідентифікуйтеся, представтеся по імені, є, хто саме із вас е, був в цій пості молитві і хто саме був присутній і формулював цей лист, тому що ви все рівно від імені платформи «Ми молитва» просите пробачення, хоча кажете, що не всі приймали в цьому участь. Тому, будь ласка, проясніть нам цю ситуацію. І а, знову ж таки йде звалювання війні, а, е, іспитання серця в Духі Святом, там, і, і а, піст, і молитва, практично йде все звалювання вини на, на Бога, так як це Бог і Дух Святий, там і так далі. Это был день покаяния за ненависть там, і, і, ну, а, сум, сумна історія. Ми не почули, нас не побачили покаяння. А, йде така, таке, ще раз, я трошки заговарююсь, Перевалювання вини на Бога. Однозначно, так як Бог це дав, значить Бог, Бог винуватий, це відповідальність Бога. Ми тут ні до чого. Але якщо ця, ця справа комусь причинила біль, ми просимо пробачення, хоча насправді ми тут не винуваті, ми поняли, що принесло боль і недопонимание. І ось тут проблема йде в тому, що ми тут не духовні такі, як сестри, а, сестри, а, які написали, жінки оці, перепрошую за слово сестри, бо вони пере, е, представляються сестрами, тому я цитую, вони, ці жінки, а, е, написали, вони такі духовні, а от ми такі недуховні, і нам тут е, принесло недопонимание и боли, мы стали его истолковывать. І що воно от імені всіх сестер. Ну, насправді лист то був написаний від сестер а, України. Ось, і каждый, кто хотел понять суть и цель, мы в личном общении объяснили. То есть лист з листом, відповідно по цього пояснення, а з листом «Ми молитва» щодо покаяння перед російськими матерями все гаразд, проблема в нас, тих, хто його не так зрозумів і хто його прийняв від їхнього імені, кому принесло це біль, ми приносили личные извинения. Будь ласка, ми чекаємо, що ті сестри, представляються вони сестрами, я повторююся, перед каждым, кто был дезориентирован и получил раны. Будь ласка, я була дезорієнтована, я отримала рану, а, і а, я представляю більшість своїх, мабуть, підписників. Ми очікуємо, що ці жінки, які написали цей лист, запишуть відео. Саме ті жінки представляться по імені і скажуть, що хай скажете те, що ви сказали, ми це від Бога, або це не від Бога. Ми чекаємо дві конкретну відповідь. Чи був, по вашій думці, чи був лист від Бога? Бо по тому, як ви зараз це все пояснюєте, це лист від Бога, а тут дурачки ми, які неправильно все поняли, і нам тут воно заболіло. Або лист не від Бога, тоді ми чекаємо від вас е, визнання того, що лист був не від Бога, і що ви згрішили проти Бога і проти українського народу. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, в описі під відео є вся інформація. І дякую вам, що ви пильнуєте а, правду. Шалом!